Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні я приготую капустяний незвичний пиріг за рецептом моєї глядачки. До речі, її, як і мене, звуть Світлана. Хоч пиріг оригінальний, незвичний, але готується він з простих доступних продуктів. Спочатку буду підготовлювати капусту. Я взяла отаку молоденьку половинку капустини 400 грам. Насікла її не крупно, дрібненькими шматочками. До капусти додаю небагато солі, перемішую, злегка переминаючи її, і відставляю, нехай постоїть трошки і обм'якне. А я тим часом накришу зелену цибульку. Цибулі взяла такий чималий пучечок, нарізаю її дрібненько. Пані Світлана в своєму рецепті казала взяти декілька пір'їнок. Я ж деякі вношу свої поправки. Мені захотілося більше цибульки додати сюди. Подрібнену цибулю лишаю, а капусту відправляю в сковорідку, додаю невеликий шматочок вершкового масла і злегка підтушковую її. Але тепер я вже знаю, що капусту краще стушкувати до готовності. До протушкованої капусти додаю зелену цибулю. До овочів нарізаю дрібненькими кубиками одне відварене куряче яйце. Все ретельно перемішую, пробую на смак, якщо недостатньо солі, підсолюю, можна додати чорний мелений перець. Начинку зробила, тепер буду готувати тісто. Взяла 400 грам кисломолочного сиру, отакий він у мене добре віджатий, але не сухий. Також ще беру 3 сирих курячих яйця, додаю до них гарну дрібку солі і перемішую виделкою до однорідності. Яйця додаю до сиру і ретельно все перемішую до однорідності. Якщо ж будуть траплятися десь шматочки сиру, не біда. Форму, в якій буду випікати пиріг, застеляю пергаментним папером і половину цього, так би мовити, сирного тіста відправляю на дно форми і розрівнюю його.
Тепер на сирну основу викладаю капустяну начинку, утрамбовую злегка все, розрівнюю. Другу половину сирного тіста викладаю зверху на начинку і розрівнюю все. Відправляю в розігріту до 180 градусів духовку і випікати буду хвилин 35-40 до готовності пирога. Пиріг дістала з духовки і маємо терпіння. Чекаємо, поки він не охолоне. Отакий вийшов пиріг. Дивіться, шматочки тримають форму, не розвалюються. І дуже добре, що тут немає борошна. Пані Світлано, я вам щиро дякую за рецепт. Така ідея мені дуже сподобалася. Пиріг вийшов надзвичайно смачний. Тільки, як для мене, я люблю, коли капуста приготовлена до м'якості. Так як пиріг цей довго не випікається, тому мені б хотілося, щоб начинка була м'якша. Але це на мій смак. Дехто любить, коли капусточка там хрумка. Тож начинку готуйте за своїм смаком. Сьогодні я цей пиріг готувала вперше, але знаю, що це не останній раз, бо пиріг дуже оригінальний. Ще раз вам, пані Світлано, щиро дякую за цей рецепт. Всім, хто дивиться це відео, рекомендую приготувати цей пиріг. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, лишайте свої коментарі, ставте вподобайки, діліться своїми рецептами, а я буду знімати відео і показувати всім його. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.